Синоптик каже, що літо буде жарким, а для того, щоб його пережити, нам треба правильні аутфіти. Ха! Хочеться бути, типу, як ведучий, а не якась шляпа. Пробуємо. Доброго дня, студія! Ви на каналі Staff Clothes і я, ваш ведучий Давид Стеблюк. Сьогодні розкажемо, які правильні аутфіти потрібно підібрати літом, але про це більш детально розповість наш кореспондент Давид. Давид, вам слово.
Хто це говорить?
Давид!
Е?
Алло! Алло!
Аутфіт. Перший аутфіт. Справжній ковбой носить tie-dye. Tie-dye футболка для нормального техаського пацана. Шорти пляжні. Можна ходить, ловить скорпіонів, а можна і купатися.
На мені панама чорна класична від Staff, яка прекрасно захищає вас від сонця. Ви не отримуєте сонячний удар. І можна почепити сюди зірочку і бути справжнім шерифом і тримати Техас. А ще у нас сюрприз. Ми підготували для вас справжній сюрприз. Тапки на літо. Якщо ви були на своєму місцевому базарі, ви чули, як пахне Китай. Наші тапки... Наші тапки так не пахнуть. Другий лук вам покаже Девід Стеблюк. Е, йо, студія, я, та, Девід Стеблюк вас слухає. Сьогодні ми в Сан Андреас, і поки Сі Джей робить мені shot, white shot, я вам розкажу про цю white футболку. Біла класична футболка з надписом на горловині. Е, її можна носити всім, тому що вона оверсайз і допомагає залишатися завжди тобі на стилі. Black шорти, які я стягнув з одного відомого актора Уілла Сміта. Можна його згадувати, до речі? Можна. Так як я представляю американських гуцулів, я вам розкажу ще про black шорти. Black шорти допомагають бігати по полонині і також розсікати по Нью-Йорку. А так як ми в Сан-Андреас, то в чорних шортах треба бути трошечки обережнішим, тому що тебе можуть сприйняти за справжнього боса мафії. Хочеш відчути себе босом, купляєш шорти. Під дану футболку можна вдягати black long sleeve, green, yellow, red long sleeve, brown.
Two thousand years later.
Silence. Це не колір.
Під шорти моя рекомендація: не треба вдягати нічого. Просто в шортах, на районі. Під волосся вдягнули бандамку. До речі, у нас є бандами? Будуть. Це посил для пошивочного цеху. Зробіть бандани, щоб Сі Джей міг відчувати себе нормально. А зараз я хочу передати слово наступному нашому ведучому Давидку. Show me what you got. Let's go!
У Києва твоє обличчя зеленкуватими очима, ти не близька, бо ти найближча, купила стаф. А це причина, це результат, це збіг обставин в цій осені. Але зараз літо. Нічого. Я Давидко, і хочу вам розказати про лук, який на мені. Я підібрав цей літній аутфіт з грибочками, бо я веселий грибник. І щоб гриби збиралися, ви краще одягалися. Ми підготували для вас цей аутфіт. Даний аутфіт – це біла футболка з принтом, а принтів у нас багато. А для того, щоб знайти більше принтів, вам потрібно відвідати сайт і вибрати те, що вам подобається. Також шорти у нас є, будь-кому це підійде. Можна чорні, можна білі, можна джинсові чи сірі. Перейдеш до нас на сайт. Хочеться сказати інсайт, але які хочеш, вибирай. Вибери шорти, бо вони зручні, вони стильні, і в них можна навіть приходити в школу, якщо ти вчитель української літератури, історії чи математики. Ще є одна у мене родзинка, ця молочна кофтинка, бо у лісі буває холодно, то треба себе трохи зігріти і зберегти від комарів. Що я вам кажу? Любі мої, переходьте на сайт, вибирайте, що вам подобається, бережіть себе і купуйте українське, щоб ваш час не забирати. Маю я слово передати колезі своєму Стеблюку. Алло, Давид. Та, я вже йду. Туру-ту, туру-ту, у, Стафі! Файно рухатись якось так. В стафі є такі принти, купляй у нас. Стаф — це любов, ці речі з обнов. Вибирає стаф саме молода кров. Стаф — це про мрію твою. Стаф люблю. А сьогодні я вам розповім трошки про четвертий аутфіт. Мене звати Стеблюк і на мені чорна класична футболка з принтом на спині. Якщо ти танцор диско, вона підійде саме тобі.
Якщо глянути на ці шорти, вони не впали в хлорку. Це колір tie-dye. Його вибирає молодь уже мінімум два роки. Вони стильні. Вони, до речі, вільветові. Є багато кольорів, і ти можеш танцювати в них як дід. Бо тільки дід знає, що таке справжній стиль. До речі, ці шорти можна вибрати на нашому сайті в іншому кольорі. Якщо тобі не подобається чорний з рожевим, вибери саме той колір, про який мрієш. А про останній наш лук розкаже наступний кореспондент. Хто? Дейв. Дейв, я надаю тобі слово. Я визиваю тебе, Дейв! Море сьогодні штормить, тому я і одягнувся потепліше, поки бармен колотить мені наступний шот. Я вам розкажу більш детально про свій аутфіт. На мені зараз класичний світшот, який є в багатьох кольорах. Який на мені колір, опишіть ви, бо я не можу це описати. Абсолютно ніяк просто не описується. М'ятний, бірюзовий, сірий, зелено-молочний, який він. Також на мені біла футболка з принтом. Принт показую вам ось. Її можна вдягати вже коли холод літній проходить, проясняється сонечко, і ти виходиш собі просто на вулицю. Коротше, класна біла футболка з принтом. Що тут ще розказувати? Також на мені чорні штани карго, які абсолютно підходять під будь-який одяг. Ви можете їх комбінувати з різним одягом. До речі, слово комбінувати я використовував в одному відосі, може, разів п'ятдесят. Це моє слово паразит. А сьогодні я його використав лише один раз. Отак. О, молодець! На цьому наш огляд літніх аутфітів завершено. Не забувайте підписатися, залишити коментар, це дозволяє нам вийти в рекомендації. Також ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. На цьому у нас все. До зустрічі! Па-па! Па-па!